Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім, діти знають, з радістю приходить, в кожен дім, діти знають, з радістю приходить.
Добрий день. О, зібралися. Доброго здоров'ячка. Малята. Ребята і малята. Хорошо. Хорошо, тихенько у вас. Так, це всі, да, наші діти, які є? Давай. Хорошо, дуже добре, якщо так.
Це не всі.
А де? Де остальні?
Віталік.
Віталік? Давай Віталіка бігом сюди, бо я хотів щось розказати, Віталіка нема. Хорошо, так, всьо, діти всі наші на місці, так? Хорошо, якщо так. Ну що, давайте начнемо. Я вам зразу все розкажу. Ви не думайте, що ми просто так прибули сюди. Я зараз вам все розкажу. Я думаю, що ви повірите в ту історію, яку я би сам, ну, дуже важко, але я би в нього повірив. Дивіться, що відбулося. Я спав, я дуже гарно спав вночі. Дуже спав гарно. Рано встав займатися своїми ділами. Сів у машину і побачив, що моя машина забита повністю подарунками. Ви не повірите, я бачу, ви смієтеся, ви не можете це повірити. Дивлюся, записка. Я беру записку ту і бачу, там написано: «Це від Миколая подарки. Так як я один не можу справитися, я тебе назначаю своїм помічником і твою всю команду». Ну, там у мене команда ще є. Ага. Назначаю своїми помічниками, щоб ви допомогли діточкам. І треба роздати ці подарунки тим діточкам, які були слухняні. Ну, я так подумав, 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 подумав і придумав, що ви, напевно, були у нас слухняні, правильно?
Да.
О, розумні такі, я так і знав, що ви були слухняні.
Мне даже Миколайчик хомячка подарил.
О, Оце хорошо, оце хорошо.
который не говорит. Хомяк.
І тобі хом'яка подарив?
Да.
А тобі? Кукла. Ага, хорошо. Ну, зараз в даний момент я ще вам приніс і конфетки.
И у меня хомячок.
О, вообще хорошо. Вообще.
Только он не говорит, а
Бомба. Тепер дивіться далі, що ще мені сказав Миколай. Я до кінця ще не розказав. Миколай сказав, коли ваші ще усі ваші друзі, всі браття, сестри, всі ваші приїдуть уже.
Да, зараз я розкажу. Приїдуть, бо вони десь поїхали концерт, я так зрозумів, на концерт поїхали всі. Коли вони приїдуть, щоб ви їм передали, бо Миколай мені сказав так. Як він мені сказав? Він мені сказав тако прямо, що якщо дітки будуть слухняні, будуть слухати своїх батьків, вихователів, він сказав так, що на наступний рік я опять прийду і опять принесу їм подарки. А якщо вони будуть неслухняні, тоді я їм нічого не принесу. Так що я би вам теж радив усім, і ви щоб усім передавали іншим діткам, щоб ви всі були слухняні. От за це ми будемо вам роздавати зараз в даний момент подаруночки.